Готуємо один з моїх улюбленіших десертів – штрудель з яблуками нашвидкоруч. Обіцяю, приготування буде дуже швидке, а виходить, чуєте, неймовірно хрусткий. Ще й доволі бюджетний, бо продукти дійсно дуже прості. Яблучок. В мене тут такі чотири невеличкі. По кількості беріть в залежності від розміру. Тільки серединку прибираю. Яблучка обов'язково збризнемо долькою лимонного фрешу. Далі до начинки. Що ми додаємо? Наприклад, будь-які горішки, в мене це грецькі горішки, близько ста грамів. І горішки я ось так пороблю ножем. Відправляємо до яблучок. Далі я додаю пару столових ложок цукру, трішки ванілі. І також тут в мене три столові ложки панірувальних сухарів. Все, начинка готова. Одразу візьму деко. Штрудель у нас дуже швидкий, простий, тому беремо тісто філо. Мені знадобиться чотири листочка. Беру один лист тіста. Тут в мене сто грамів розтопленого вершкового масла та поливаю тісто. Змащувати маслом краще дуже обільно. Наступним викладаю ще один лист, також змащую вершковим маслом. І останній четвертий шар, і також вершкове масло. Тепер викладаємо нашу начинку. Що таке штрудель? Це коли дуже тоненьке тісто та багато начинки. Дивіться, скільки начинки. Обов'язково залишаємо ось тут трішечки тіста і не до кінця доходимо. І тепер загортаємо спочатку ось так краї. Дуже добре змастити маслом. Підгинаємо ось тут краєчок. Притримуючи, швиденько зараз ми загорнемо. Оп! Підвигаємо. Так, і ще раз. Оп. І зверху ми змащуємо вершковим маслом. Розігріваємо духовку сто вісімдесят градусів, ставимо орієнтовно двадцять п'ять-тридцять хвилин. Ох, подивіться, який красунчик. Зараз ми його розріжемо навпіл. О, чуєте, який хруст? М-м-м. Присипаємо цукровою пудрою. Смачного!